Так, здорово, пацани.
Здорово.
Як справи ваші?
Добре.
Так, готові? Е, П'ять правильних відповідей і тисячу гривень від iSolar. Готові?
Да.
Так, ну що ж, цікаві факти. Яка країна першою ввела друковані гроші?
США.
Неправильно, Китай. Який напій є найбільш вживаним у світі після води?
Чай.
Правильна відповідь — чай, двісті гривень ваші. У якому місті винайшли піцу?
Е, Італія. Італія.
Ні, ну ладно, ви так двісті гривень зробили, ми ж сказали, що Італія. Який фрукт був заборонений для імпорту в США у двадцятому столітті через небезпеку поширення шкідників?
А, чуєш?
Дикий огірок.
Паук. Ой, <laughs> банан. Банан.
Неправильно, манго. Яка мова вважається найпопулярнішою у світі?
А, я сейчас скажу. Е, Китайська.
Англійська.
Китайська. Який діалект? Такий ще фрукт є.
Зараз. Драконій фрукт.
Ф- Ні, фрукт такий, як апельсин, а є?
Мандарин.
<laughs> Правильно, ваші оплески. Угух!